Струцінь поблизу Коломиї бережуть унікальну традицію. Струцінь – це весільний хліб, який є не просто випічкою, а давнім звичаєм, що символізує благословення, любов та єдність новоствореної родини. Берегиня обряду Леся Пантелюк розповіла та показала нашим журналістам, як випікають та прикрашають струцінь у Воскресінцях.
Струцінь – унікальний обряд, якому не одна сотня років. Леся Пантелюк з Воскресінців – одна з небагатьох, хто знає цю давню традицію. Розповідає, струцінь – великий, подовгуватий, щедро оздоблений весільний хліб, який у Воскресінцях випікають на честь створення нової родини. Його несуть на вишитому рушнику з квітками та стрічками, як справжню святиню.
Весілля, перші вечори, то у нас так ідуть. Близька родина у нас збирає струцінь, колачі.
Процес створення струцня – це майже священна справа, каже Леся Пантелюк. Тісто замішують із чистими думками, мовчки, з молитвою. А згодом декорують. З найцікавішого прикрашають пальками.
Є спеціальна бляшка, печеться такий великий колач, виплітається. В нього закладаються пальки, у нас називають. Це йдеш в луг з вербової лози, береш такі гілочки, щоб було два вильця або три, облуплюєш ту шкірочку, поки вона свіжа, молода, і звичайним тістом, такий як на пироги, обмотуєш тоненькими смужечками кожну пальку, кожну гілочку, запікаєш, обмащуєш яйцем, щоб воно блистіло, нарізаєш смужками гофрований папір різнокольоровий і прив'язуєш до палька. Коли ще бабуся клала маленькі такі були райські яблучка, підв'язували і цукерки.
А хто потім той хліб їсть? Чи їсть його хтось взагалі?
Хто хоче, родина. Є по-різному. Є, що родина їсть, є так, що собі тримаєш, поки він не засохне, і ти вже даєш там курям чи худобі. Ну це таке, це вже як виходить.
Лесю Пантелюк можна назвати берегинею воскресінецьких традицій, бо знає і вміє багато. Вона також відома як майстриня сплетення весільних вінків для дружок і молодої пари. Виготовляє як з квітів, придбаних в спеціалізованих магазинах, так само робить вінки із квітів, виготовлених власноруч, використовуючи спеціальний папір, дротики, бинду, це стрічка, рослину мирту, різні намистинки, пацьорки, лілітки, блискітки. Однак основне серце вінка – це зовсім крихітна деталь, яку виготовляють і для молодого, і для молодої.
Взагалі я починаю кожну роботу з молитви. Сідаю шити вінок, я прошу, щоб наречені добре жили. Незалежно від того, я не знаю, допомагає воно чи не допомагає, але думаю, не пошкодить. Береться барвіночок, звичайно, обрізається, щоб вони були однакові. Перед тим, як золочу їх, мащу медом, щоб було молодим солодко. Тоді береться позлітка, обрізаю її на серединку 4 листочки, виходить таких 8. Я їх зшиваю ниточкою докупи. І тоді беру зелену на голці, скручується нитка, зверху кладу на червону і тоді пацьорочку засилюю. І тоді пришивається їх до барвінку.
Це саме воскресінецький варіант.
Так, це саме наш. Такий я застала бабусі, такий бабуся передала мамі, і мама передала мені.
Скільки за своє життя ви таких вінків пошили?
Ой, дуже багато, дуже багато. Я навіть не знаю їм ліку. Це моє задоволення. Я завжди знала, що я буду плести вінки.
До слова, зараз сучасні молодята цей оберіг ховають на одязі, головному уборі чи зачісці, а колись пришивали на найвидніше місце.